Вітаю вас, малята! Я сподіваюся, що у вас сьогодні дуже гарний настрій. А якщо ні, то пропоную послухати веселу вітальну пісеньку і привітатися по-музичному.
Добрий ранок тим, хто з нами рано прокидається, жовтим сонечком ясним весело вітається. Добрий день усім, хто полюбляє спати, хочемо ми і вас щиро привітати.
Сьогодні я пропоную поговорити про мир, тому що саме 21 вересня у всьому світі відзначають День миру. Слово «мир» таке коротке та водночас таке об'ємне, багатогранне. А що для вас означає слово «мир»? Для мене мир – це затишний теплий дім, в якому смачно пахне, в якому батьки завжди посміхаються, бабуся співає лагідні колискові, дідусь навчає грати у шахи. Мир – це сквер біля мого дому, це річка, яка тече через усе місто, це море, яке дає спокій та розраду. Мир – це ліс, який чарує співом птахів та огортає прохолодою та спокоєм. Мир – це дитячий майданчик, на якому лунає дитячий сміх. Мир – це коли немає війни. Символом Міжнародного дня миру є дзвін миру. Він відлитий з монет, які зібрали діти 60 країн світу. На дзвоні є напис, який відомий всім. Хай живе загальний мир у всьому світі. В цей день дзвонять у дзвін миру та хвилиною мовчання вшановують пам'ять тих, хто загинув через військові конфлікти.
Ще один символ миру – білий голуб. Він несе у дзьобі олівкову гілку. Це символ добра та благополуччя, надії та здійснення мрій. Обов'язок кожного дорослого зробити так, щоб діти в усьому світі жили під мирним небом та мали щасливе дитинство. Бо усі діти мають право на дзвінкий сміх та світле майбутнє. Ми, українці, миролюбивий народ, гостинно зустрічаємо друзів, щедро ділимося з нужденними та прагнемо миру. Хай буде мир в усьому мирі.
Для всіх зоря зійшла ясна, для всіх дитини сміх. І наша пісня голосна. Для всіх, для всіх, для всіх. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Для всіх нам сонечко сія, для всіх небес блакить. Хай пісня ця твоя й моя, для всіх удаль летить. Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Хай мир наповнює серця, хай світ не знає бід, хай радість лється без кінця, для всіх на цілий світ.
Мир полям і лугам, де ромашок білий цвіт, мир траві і пташкам, мир тобі великий світ, мир усім, хто співає, щоб у дружбі нам рости. Мрія нас зігріває про планету доброти. Мрія нас зігріває про планету доброти.